Добрий день усім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про культурне життя. Посилений інтерес до історії козацтва, до національно-визвольної війни під проводом Хмельницького і до розбудови козацької держави, свідченням чого стали козацькі літописи, утвердження своєрідного козацького стилю в українській архітектурі і надзвичайна популярність козацького епосу, дум та історичних пісень, а також народної картини «Козак Мамай», відверто вказують на джерело, що живило українську культуру протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Те джерело – Гетьманщина та Запорозька Січ. А доки залишалися бодай найменші прояви державності і окремішності України, доти й українська культура була захищена від колоніального тиску. Ліквідація козацького устрою і зруйнування Запорозької Січі, повернення Лівобережної України на звичайну провінцію Російської імперії вкрай негативно вплинули на українське духовне життя. Перебування правобережної України у складі Польщі сприяло латинізації релігійної і мистецької культури, втім цей процес уповільнився у зв'язку з поділами Польщі та включенням більшості українських земель до складу Російської імперії. Наприкінці вісімнадцятого століття в Російській імперії було здійснено загальнодержавну реформу освіти. На Лівобережній Україні та Слобожанщині впроваджували нові типи шкіл – головні малі народні училища. Чотирирічні головні народні училища, що відкрилися в Києві, Чернігові, Новгород-Сіверському, Харкові, Катеринославі, мали навчати дворянських дітей. У повітових містах було створено дворічні малі училища. Отож, царські реформи перетворили освіту в Україні на привілей вищих верств населення. Вона набула станового характеру. Крім того, нові школи царський уряд використовував як потужний засіб впливу на українське населення, адже навчання в них проводилося тільки російською мовою. Головним осередком освіти, науки і мистецтва залишалася Києво-Могилянська академія, проте у другій половині вісімнадцятого століття заходами саме імперського уряду її було перетворено на станово-духовний навчальний заклад, а в тисяча вісімсот сімнадцятому році взагалі закрито. Київська академія мала вирішальне значення для становлення розвитку української науки, культури і літературного процесу в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. У ній сформувався один із центрів філософської думки слов'янського світу. В академії навчалися літописці, такі як Величко, Греб'янка, Симоновський, Бантиш-Каменський, художники, як Мигура, Левицький, Тарасевич, такі композитори, як Березовський, Ведель, архітектори Барський, Григорович Барський. А її вихованцями були і гетьмани України. Київська академія сприяла становленню української літератури та мови. Тут складалася і поетична школа. Професори академії написали десятки курсів поетики, в яких розробили теорію українського поетичного мистецтва. У Київській академії виник і розвинувся український театр. Для нього писали драми, діалоги та інтермедії. Києво-Могилянська академія надавала студентам і медичні знання. Офіційно клас медицини було відкрито лише в тисяча вісімсот другому році. Вихованці академії ставали знаними медиками, засновниками лікувальних закладів не лише в Україні, а й в Білорусі, Росії і Грузії. Так, доктором медицини університету був українець Нестор Максимович Амбодик. Він працював у госпіталях Петербурга і Кронштадта, був основоположником вітчизняного акушерства, ботаніки і фізіотерапії. Данило Самойлович, доктор наук з епідеміології, військовий лікар діючої армії під час російсько-турецької війни, який народився на Чернігівщині, був почесним членом двадцяти академій, вперше обґрунтував можливість та необхідність щеплення проти чуми. Любов до науки, якої навчили в академії, не згасала у вихованцях протягом життя. Роз'їжджаючись по всіх усюдах, вони закладали школи, обдаровували бібліотеки, створювали книжки, чим сприяли розвитку літератури, малярства, музики, театру, науки. У стінах академії виплекано без перебільшення всю творчу наукову українську інтелігенцію, а також видатних політиків тих часів. У другій половині вісімнадцятого століття посилився взаємовплив книжної української літератури і фольклору. Сприяла тому діяльність мандрівних поетів. Книжна українська література почала поволі занепадати. Давалися взнаки утиски царату і освіти в книговиданні. Не маючи змоги друкувати свої твори, українські письменники мусили дбати про їх поширення усно або в рукописах. Простіше було популяризувати в такий спосіб саме віршовані твори. Отож, попри несприятливі умови, українська поезія розвивалася і творилася в різноманітних жанрах. Чимало літературних творів ставали народними. Тому така доля мала е, пісню, як «Їхав козак за Дунай», яку написав філософ і поет Семен е, Климовський. І найвидатнішим філософом України та поетом другої половини вісімнадцятого століття був Григорій Савич Сковорода, народжений в тисяча сімсот двадцять другому році.
Григорій Сковорода вважав філософію тією міфічною ниткою, що допомагає людині знайти вихід із найскрутніших подій життя. Провідна ідея філософського вчення Сковороди стосувалася проблеми людського щастя і сенсу життя. Вона втілена у словах «Пізнай себе, поглянь у себе». Він був переконаний, що людина щаслива тільки тоді, коли вона вільна і може займатися тією справою, до якої має природні здібності та хист. Сковорода вважав також, що людське щастя творить злагода між особистим життям і громадським покликанням. Філософ пошанував свободу. Без неї, на його переконання, не може запанувати справедливість. Філософські ідеї Сковороди втілені в його літературних творах. Найскладніші з них – це філософські трактати. Прагнучи поширити свої думки серед українського народу, мислитель винайшов для популяризації викладу філософських ідей оригінальний засіб. А він утілював їх у мистецькій формі, у віршах та байках. Збірник поезії Сковороди «Сад божественних пісень» складається з тридцяти віршів. Байки зібрані в книгу «Байки харківські». Твори Сковороди не були надруковані за його життя, проте їх знали українці, і вони поширювалися у списках, пісні співалися кобзарями, а байки переказувалися. Музичну культуру України неможливо уявити без імені Артема Веделя, Максима Березовського, Дмитра Бортнянського. Усі троє з раннього дитинства виявили величезний музичний талант і мріяли про високе мистецтво. Творили його, заживши найвищих оцінок слухачів, проте ніхто з них не був гідно влаштований у житті. Лише один Бортнянський не знав злиднів. Проте й він був нещасний. Після навчання у Глухівській співацькій школі Бортнянський потрапив до Петербурга, удосконалював освіту за кордоном і написав більше сотні творів із духовної музики. Багато світських творів різних жанрів. Хоча б яку музику він не творив, він завжди мав на увазі українські мотиви. Березовський після навчання потрапив до Болонської академії, невдовзі отримав там звання академіка-композитора і став членом Болонського філармонійного товариства. Перебуваючи в Італії, поставив оперу «Демофонт». І зовсім юний Ведель, навчаючись в Києво-Могилянській академії, був знаний як найталановитіший київський диригент і віртуозний виконавець музичних творів. Ще до закінчення академії його забрали до Москви, і протягом кількох років Ведель керував хором московського генерал-губернатора і уславився як актор хорових церковних концертів. Українська архітектура другої половини вісімнадцятого століття розвивала саме надбання попереднього періоду, що знайшло у втіленні унікальних задумок та форм дерев'яних храмів. Неперевершеною пам'яткою дерев'яного храмового будівництва є Троїцька соборна церква у Самарі.
У тогочасному церковному будівництві дерево залишалося основним матеріалом, і саме дерев'яній архітектурі козацької України найяскравіше втілився національний колорит. Не дивно, що на початку дев'ятнадцятого століття вона була заборонена в Російській імперії указом Синоду. Мурована церковна архітектура Лівобережжя зазнала російського впливу. Відому Андріївську церкву в Києві збудовано за проектом петербурзького архітектора Бартоломео Растелі, а церкву Різдва Богородиці в Козельці на Чернігові було збудовано петербурзьким майстром Андрієм Квасовим. Серед українських майстрів найвизначнішим архітектором доби був Іван Григорович Барський. Архітектурну діяльність він розпочав наприкінці сорокових років вісімнадцятого століття будівництва міського водогону на Поділлі. А на правобережжі та західноукраїнських землях архітектура розвивалася під впливом західноєвропейських традицій. Найвизначнішою пам'яткою церковного будівництва став закладений у тисяча сімсот сорок четвертому році собор Святого Юра у Львові, збудований львівським будівничим підприємцем німцем німецького походження саме Бернардом Меретинним. І відомим пам'ятником доби також є Успенська соборна церква Почаївської лаври. А від середини вісімнадцятого століття в Україні з'являється споруда а, з елементами саме класис-, класицичного стилю. Класицизм в архітектурі характеризується світлими барвами, строгими такими стриманими і чіткими архітектурними формами, відмовою саме від пишного оздоблення. І яскравими зразками класицизму в архітектурі є палац Петра Румянцева в Качанівці на Чернігівщині та палац Кирила Розумовського в Батурині. Скульптура, як і раніше, втілювалася в декоративному різьбленні церков та фігурній скульптурі. Ну, найвидатніший скульптор того часу це був Йоганн Пінзель. Єдиною збереженою та задокументованою роботою митця є постаті святих Льва і Афанасія за скульптурною композицією «Святий Юра Змієборець» на фасаді собору Святого Яра у Львові. А найвизначніші здобутки українського малярства другої половини вісімнадцятого століття пов'язані з творчістю майстрів Лівобережжя, однак переважна більшість пам'яток втрачена. Серед уцілілих дослідники відзначають ікони Вознесенської церкви в Березні на Чернігівщині і ікони моління апостолів і унікальний образ трьох святителів. Цікавим є декілька вцілілих миргородських ікон Володимира Боровиковського. У світському малярстві продовжувало розвиватися портретний живопис. До таких зразків належить портрет Івана та Якова Шиянів. Надзвичайною популярністю в Україні користувалося зображенням козака Мамая. Збереглася велика кількість варіантів народної картини, і дослідники одностайні в думці, що козак Мамай – яскраве втілення найголовніших рис українського характеру. Популярність цього художнього образу вісімнадцятого, навіть дев'ятнадцятого століття є вельми промовистим. Саме за часів руйнації української козацької держави, знищення залишків державності український народ не втрачав надії на визволення.